Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Яка ціна здоров'я?». Саме сьогоднішня тема у нас розділена на два уроки, тобто ми будемо на сьогодні з вами і завтра спілкуватися стосовно цього. Пролунав вже наш дзвінок, знову кличе нас урок. Ви готові працювати, а на все відповідати. Тоді будемо починати пізнавати й працювати, щоб усе на світі знати. Так, отже, діти, яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке число? двадцять четверте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка у нас температура? Відгадайте, будь ласка, ребус. Що це у нас? Відро. В зміни з і і прибрали. Вийшло здоров'я. Самопочуття – це загальний показник тілесно-емоційного стану нашого організму, який складається з конкретних відчуттів і загальних почувань. На самопочуття мають вплив навколишнє середовище, спілкування, харчування, сон. Всі ці фактори безупинно впливають на людину. Здоров'я – це найголовніше багатство людини. От чому, зустрічаючи, ми говоримо «здравствуйте», «доброго вам здоров'я», «здоровенькі були». Здавна люди знали правила здорового способу життя. Отже, вітаю, здоровенькі були. <clears throat> Здравствувати. Тобто це означає бути здоровим і щасливим, жити у добробуті. Здоров'я – стан організму, коли людина почувається чудово та не хворіє. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя людини, спрямований на збереження здоров'я, зміцнення організму. Отже, що ж в нас впливає на організм людини? Сон, позитивні емоції, особиста гігієна, правильне харчування, руховий режим та корисні звички. Ви вже знаєте, що на самопочуття людини впливають загартовування, фізкультура, особиста гігієна, сон, правильне харчування. На настрій здоров'я також впливають емоції та почуття. Не варто чекати, що хороший настрій сам з'явиться. Від вас залежить, яким він буде. Загартовування – це тренування організму, пристосування до холоду та спеки, дощу та вітру, а також виховання здатності не захворіти у несприятливих умовах. Почуття – це переживання, які людина відчуває в різних ситуаціях. Це радість, любов, гордість або сум, гнів, сором. Так, чи доводилося вам чути звернення або самим запитати, як ви себе почуваєте, чи все у вас добре? Отже, турбуватися про своє здоров'я і здоров'я інших, помічати зміни в організмі дуже важливо. Це допомагає вчасно виявляти серйозні хвороби, тоді їх найлегше вилікувати. На наше самопочуття впливає велика кількість чинників.
Так, куріння і зловживання алкоголем змінюють поведінку і стан людини в гірший бік. Погіршують настрій недосипання, малорухливий спосіб життя, відсутність цікавого дозвілля. Завадити цьому може тільки сила волі. <clears throat> Чи може, що може спричинити в людини позитивний настрій? Це наші домашні улюбленці, час з родиною, ігри, відпочинок. Наведіть приклади подій вчинків, коли ви відчуваєте страх або гнів. Коли ми спимо, так, лікарів, коли хтось свариться, або, наприклад, забирають щось у нас, а ми з цим не дуже хочемо. Почуття, бажання, вподобання керують поведінкою людини і впливають на її здоров'я. Якщо настрій гарний, хочеться спілкуватися з рідними, друзями, допомагати їм. І навпаки, коли настрій поганий, ви відчуваєте роздратування, втрачаєте увагу на заняттях, часто помиляєтесь, пропадає бажання спілкуватися. Так, уявіть собі людину, яка ніколи не сміється, не плаче, не сердиться, не боїться. Мабуть, ви скажете, що таких людей не існує. В різні моменти життя ми сміємося, радіємо, плачемо. Саме це ті емоції, які ми реагуємо на події. Зараз, навіть коли ви слухаєте мене, у когось виникає цікавість чи здивування, або сум, недосипання, так, або ще якісь емоції. Назвіть, будь ласка, емоції, які у нас зображені. Це у нас подив, жах, страх, так, цікавість, радість, сум, гнів, <clears throat> провина. Так, отже, як же ж люди виражають емоції? Ми можемо виражати жестами, мімікою, рухами і навіть силою голосу. Так, як же ж ми з вами можемо знизити рівень емоційного напруження? Візьмемо з вами кулачки, дуже сильно їх стиснули, а потім повільно розслабили. Ми з вами одразу відчуваємо різницю від стану, коли ми були стислі, як наші кулачки так роздратовані, і коли ми постійно заспокоїмося, як повністю розгорнуті ручки. Так, це право дозволяє стримати перший імпульс, який спонукає до фізичної агресії. Так, можна, наприклад, за допомогою міміки або жестів зобразити настрій хлопчика. Сашко був веселий, коли всі друзі веселі. Сашко бува сердитий, коли його лоб набитий. Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. А як його насварить, він ображений стоїть. А як незвичне щось побачить, то дивується одначе, а чого злякається, у кущі ховається.
<clears throat> Отже, дайте, будь ласка, пораду нашим дітям. Юрко заздрив однокласнику Михайлику минулого року, коли той міг тричі підтягнутися на турніку. Цього року заздрити, почав заздрити ще сильніше, оскільки Михайло вже став підтягувати сім разів. Замість того, щоб заздрити, Юрко міг би що? Навчитися теж підтягуватися та й тренуватися. Так, Даринка мріє стати переможницею гри в шахи, як і брат Тимко. Тимко читає книжки про шахи, грає в шахи з татком. А Даринка продовжує мріяти про перемоги, а могла б також щось робити для здійснення своєї мрії. Будь ласка, розгорніть зошити на сторінці двадцять третій. Нам потрібно поєднати ліву частинку і праву. Який він багатий, здоровий дух, а щастя знайдеться, половина здоров'я. Було б здоров'я, а щастя знайдеться. З'єднали. <clears throat> Весела думка, половина здоров'я. Здоровий не знає, який він багатий. У здоровому тілі здоровий дух. Молодці. Позначте чинники, які шкодять здоров'ю. Бачимо, дотримання правил гігієни. Ні. Недосипання. Так. Ми, так, стовпчик. Недоїдання. Так. Здорове харчування. Ні. Недосипання. Так. Куріння. Так. Шкодить. Уживання наркотиків. Так. Заняття спортом. Ні. Рухливий спосіб життя. Ні. Повноцінний сон. Ні. Переїдання. Так. Вживання алкоголю. Так. Вживання овочів, фруктів. Ні. Хтось з дітей дбає про своє здоров'я. Обведіть. Так, діти, які катаються та в рухливий спосіб, та їдять фрукти. Отже, головне багатство людини – її здоров'я. Воно значною мірою залежить від кожного з вас. Людина виглядає більш привабливо і почуває себе краще, коли посміхається, радіє і не дуже красиво, коли сердиться, гнівається чи плаче. Тому запам'ятайте, людину прикрашають лише позитивні емоції. І відчуття любові та турботи з боку оточуючих поліпшує самопочуття. Сміх – це найкращі ліки, а ще сміх продовжує життя. Навіть лікарі неодноразово помічали користь від усмішок і сміху своїх пацієнтів. А ще усмішка може поліпшити ваш настрій. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.